Є люди маленькі, є люди великі, є люди отруйні, є люди як ліки, є журавлі серед них і синиці, є люди мільйони, а є одиниці, є люди як зорі, є метеорити, одні, щоб мовчати, а є говорити. Є люди, як всесвіт, і є як краплина, і кожній людині є в світі людина, і в кожному світі є звірі і люди, є прокурори, присяжні і судді. Є люди, як сонце, і люди, як вітер, і будеш вмирати за них ти і жити. Та вмить, як зустрінеш для себе людину у цілому світі, найближчу, єдину, можливо, багату, можливо, убогу, людина, як іскра, подібна до Бога. Тому не суди помилки і провини, люби цілим серцем маленьку людину і не вдавай, що байдужий до неї, бо люди – скарби, а не просто трофеї. І в час, коли впаде вона на коліна, одне пам'ятай, що ти також людина.